Вітам, шановне панство. То є Егейське море. Подорожуємо по Егейським морем. Зараз ми виходимо із порту Пірей, це що в Афінах. Піреес по-грецьки. От. Виходимо, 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 виходимо. А прямо по курсу є острів Саламін. От. А в цій протоці в 480 році до нашої ери була Саламінська битва. Тут перси своїм гігантським флотом підійшли до міста Афін. Місто Афіни вони спалили. Самі містяни, афіняни втекли на острів Саламін, а афіняни вместе зі своїми союзниками спартанцями і егінцями заманили цю вузьку протоку. Бо якби було відкрите море, цей бій морський, перський флот би переміг би. А так вони потихеньку, малими силами кусали-кусали так, що у персів почалася паніка. От вони почали куди попало плисти. От, і греки перемогли їх. А як цей участок моря в Егейському називається?
Не тут, туди далі є затока Іонічна.
А, от, а з тої сторони є ще Іонічне море.
По ту сторону.
Не затока, а Іонічне море.
Сардонічна і Іонічна, вони стикаються там.
От тут Сардонічне і Іонічне. Отак от.
На тому острові, куди ми їдемо, то практично сходиться три моря.
Ага, тут сходиться три моря. От. Мені підказує один гід. Дуже красивий гід підказує мені.
О. А такий от мегаполіс Афіни, що він тягнеться Бог знає куди. Де, допустим, була марафонська битва в 400 якому-то 95 році до нашої ери, по-моєму. От. Це значить 41 кілометр від Афін. Зараз там є місто Афіни, це пригород Афін. А ми йдемо до острова Егіна. Аегіна по-грецькому. От. Це був острів конкурент міста держави Афіни. Це також була місто держава, як острів держава була. Вони конкурували з Афінами по там торговим перевезенням. От, по багато по чому. Коротше, вони були дуже гарні моряки.
Хотіла скоріше, знаєш, нанести, не поняла, що це такий спосіб нанести.
Давали постійно всім звіздюлей. В морських баталіях тримали море Егейське в своїх руках. Навіть перси, можна сказати, в їхніх руках обістялися.
Та вже мажте ви, я після вас намажусь.
Позаду нас Афіни. Ото є Афіни. Навіть видно звідси Акрополіс. А там є гора така, я бачу звідси Акрополіс. А там дальше, дальше, дальше. Там от. Ще дальше, дальше. Є гори Олімп, гора Олімп, на якій колись збирався Зевс за своїми богами-сотоваришами. Вони там бухали вино, займалися коханням зі своїми богинями. Ну і кажуть, ще інколи і з простолюдинами. І простолюдинками. От з простолюдинами також. Ні, це не про те, що ви подумали. Венера ж жінка ж була, богиня ж.
Да. А ото воно є таке Егейське море. Які у нас на цьому чарівному кораблю чарівні дівчини є. Кораблики на рейді. Ну, ми, по-моєму, мимо острова Саламін будемо проходити. Сонце світить прямо в глаз. Не знаю, як якість буде. А я так зроблю. Шапочка. А там ми проходимо мимо, є острів маленький. Перси там висадили десант піхотинців. От. Для якої мети? Щоб коли греки із розбитих кораблів, ну, це під час Саламінської битви, щоб греки із розбитих кораблів, коли припливали туди, піхотинці ті їх щоб різали. Ну, естественно, коли греки перемогли, доля цих персидських воїнів була печальна. Їх просто трохи повбивали. Кажуть, що було, є така, ну так, записана де-то в історії, легенда це чи справді таке було, що частина грецького флоту хотіла, спартанці і ще там якісь були, які були ізвращенці там, хотіли захищати кожен дім свій, своє прибережну зону самостійно. І у них і спартанці, і там ще одні товариші хотіли втекти. Ну, не втекти, а дійти до своїх берегів. От. І Фемістокл, який керував морським боєм, підіслав товариша свого з таким, типа, благим намеренням до того царя персидського, що, типа, хотять греки відійти, ви перекрийте оцей от проход, оцей, в частності, проход своїм флотом, щоб греки не втекли, щоб ви нас всіх тут, щоб греки всіх потекли. Персидський цар на це повівся, перекрив тут прохід цей. Ну і спартанцям нічого не оставалося, як прийняти битву там, де вони є. От, і таким образом всі в кучки вони перемогли один із могутніших флотів в світі на той час. У персидській армії служили фінікійці, які вважалися одними із найкращими моряками того часу. І в них кораблі були одні із нас, як сказати, аналогових нетних кораблів. По своїм швидкісним якістям і там примочками різним корабельним. А зараз на цьому острові Саламін афіняни їздять, там картоплю садять, у них садові участки, дачні, типа. Бо на самому, де Афіни, дуже, як сказати, скалиста така місцевість, і там нічого, крім виноградника, оливок не росте. І мандарини. Мандарини ходиш, так вони тобі хопа на голову мандарин упав. І гранати падають. Слава Богу, не там, <laughs> не ручні. Який їде кораблик з контейнерами. А тут рибацькі суда. І сюди, і туди.
Бачиш, це кругове.
Привозив товар. Це так вона до нас може приїжджати. І говорила це свої.
От бачите, яка тут місцевість біля Афін. Тут нічого не росте, тому греки робили колонії на інших територіях в Африці, на території сучасної України, де зараз Одеса, чи там Крим, от, Ніколаїв, а навіть де Босфорський пролив. От. На турецьких берегах сучасних. От. Туреччина це була тоді Греція. Повним ходом. Троя ж була вважалась Грецією ж. Дівчинко, а як вас звати?
Улянка. Провожу урок історії.
А це така у нас подорож. Егейським морем. А півострів цей називався, де була це древня Греція вся, зароджувалася, Атіка називався, по-моєму. Якщо щось не збрешу вам. Якщо збрешу, хай мій вчитель історії покойний полає мене. Петро Дмитрович. Царство йому небесне. Гарний був вчитель. От Бога. А це мені натовп таке в голову, що до сих пор со школи все пам'ятаю. От. А то прогулочний катерок. На ньому в 4 рази дорожче, ніж на цьому корабліку їхати. Ну, шибше, ну нафіг воно надо. Ми не спішимо. Ми з чувством, з толком, розстановкою.
Не знаю, може, кого подорож вже втомила. Ну, я вам не можу передати свого восторгу. Щоб ви розуміли, зараз 13 жовтня. Спека градусів 40. Це в Греції. Можна яєчко піджарити отуточки. Яєчко впаде, воно піджариться. Ну, у нас яєчка не випадають. Да, до речі, Фемістокла, який виграв битву, морську битву з персами. От, афіняни сказали: "Знаєш що, товариш дорогой, ти нам опасний, сильно ти популярний". І подвергли його Масік як остракізм.
Що-що?
Остракізм.
Астракізм.
Остракізм. Хорошо, у мене тут є Масік, який мені підказує. Остракізму. І вигнали його до Персів. Коли він прийшов до перського царя, цар був офігевший з греків, каже: "Які ви, сука, придурки. І який я радий, що до мене прийшов служити великий флотоводець Фемістокл".
Питає він Фемістокла: "Будеш мені служити?" Ну, говорить: "Ну, мову треба підучити". І він: "Через рік я до тебе прийду". От. І коли проходив рік уже, от, він перед приходом до царя прийняв яд і помер. Перський цар посилав свого слугу, де там уже той, понімаєш, должен ж так контракт підписати. То пішов, каже: "Ё-моё, царь-батюшка, не вели казнить, вели помиловать. Вмер". Як вмер? Був вже живий, бігав вчора. А сьогодні випив яду, помер. Да.
Чи ти з кимось общаєшся?
Ні, я репортаж веду.
Я хочу, щоб ти послухав мій історичний ракурс.
От ми підходимо до острова Саламін.
Εκεί είναι νησιά σαν και εμάς. Αυτός τώρα κάνει ή παίρνει ή δίνει. Με τον τρόπο. Μάλλον παίρνει.
Это прямо по курсу остров Саламін. А то маленький, маленький такий біленький острівок. Ото, що на ньому висадився персидський десант, що вони точили ножи. Зараз ми будемо різати трохи греків. А тут хопа, вертаються греки, кажуть: "Ну йдіть сюди, малята". Отакі от превратності судьби, отакі от оказії бувають в історії. Добре, любі друзі, може, я вас притомив, може, хто вже задрімав трохи. Все, заходимо до острова Саламін, а потім будемо прямувати до острова Аегіна. О. Дякую за увагу, за терпіння. До відзення, до побачення. Arrivederci. Thank you very much.